Красота яка. Ну що, кум, сьогодні риба буде?
Будемо пробувати.
Будемо дублірувати. День другий на рибалці. Сьогодні, правда, морозець, ну нічого. Глянь, яка красота. Місто Ромни он наше. А? Краса яка.
Блядь.
Ого.
Де, де, диви, який дракон, блядь.
Це під... петушиний глаз.
Петушиний.
Це хороший.
Ну да, робочий, наверное.
Аліекспрес рулить.
Да.
Та я ж бачу там.
Чуєш, а як ти думаєш, буде работать?
Думаю. Копія рапали.
Не, ну це же этот, блядь, крапаль.
Крапаль. Конечно, буде.
Буде?
Да.
<laughs> Ну все, буде, буде.
Тільки не сьогодні.
А, ну.
Ну, лучше цього став крапаля.
Да?
Ну, як на мене, так да.
Ну да.
Ну, хоча треба пробувати, хто не.
Ну да. Разно.
Надо пробувати. Я думаю, воно таке, знаєш, относительне.
Разношерстный. Да.
Під морду попав вона.
Ну да.
Бац.
Та то ж хочу китайців розмочити, бля.
Не, не надо, не надо.
Не? Не надо пробувати.
Не надо. <laughs> Пробуй на розмочене. Так, починаємо тролінгувати. А тут який рельєф, ти помниш, ні? Рельєф який тут, одинаковий? Ну, тоді погнали. Ух, хороший льод.
Іди сюди. Хована. Перший пішов. Дракон. У п'явках увесь. О, який драконіще. Драконіще який. Дивіться, де клює. Бачите? Церква наша. І такі ось крокодили клюють. Хобана! А я чую, що покльовочка то була. А я чую, що покльовочка то була. Гляньте хто. Який звір клюнув. Ну, ну, крапаль він ловив всіх. Если есть тюлечка у воді, значит, должна быть и щучка. А ну біжи, підманюй. Давай, давай, опа, побіг. Я чую, що покльовочка. Сейчас ми пастушка достанемо оттуда. По-любому там пастушок стоїть. Хобана. А ось і пастушок. Дружок, ніхіра собі ти всмолив. Ах ти жеребка. Усмолила яка. Ось і пастушок. Де тюлечка, там і рибка. Ого. Тут треба доставати інструмент. О, бляха, муха, запуталося все. Нормально ти. Подружка луснула. А ну йди сюди. Отдай. Не дуже й луснула. Крапалік, друзі. Є такий швайдосик. Пастушок. А? Красота яка. З ікорочкою. Рибалим далі. Ти диви, отдай. Хорош, хорош. Мінус двадцять п'ять було. Промоїна. Річка Сула. Пожалуйста. У пошуках щуки. Ідемо. Куди ми йдемо? Не знаю. Кудись ідемо. Куди прийдемо, все покажемо. Так що дивимося далі. Да, такими річками я ще не ходив. Все, хватить. Хорош. Я грибу.
Це,
Пош... Пошел и пошел.
це капець.
Кончилась рибалка, блядь.
Кончилось, да? А хліб їсти. А зараз поки прийшло, нагріється. Так, будемо зараз годувати кума теплою їжею. Все позамерзало. Чувак трохи провалився. Будемо його зараз отпарювати. Так, що тут у нас? Яєчка домашні, сальце домашнє. Хоба. Так. А де я дівав ложку то? Не помню. Хоч убий, пам'яті немає. Красота. Рибка є. Сальце є. Настрій гарний. Все, все ок. Так, картопельки розкласти. О, це воно.
Так як ми сюди попали, помниш? Як ти висоті уїбав, блядь.
Ні.
От ми тоді сюди і приїхали.
А.
Вона така
А.
Та того не холодно, а просто чвака.
Реаніміруєш?
Да.
Пар іде, все хорошо, діло буде, я вже бачу. Кум живий, слава Богу. Зараз трохи прогріємо. Давай тільки скоренько, бо там у мене вже все готове.
А, та щас за проваленого.
Да, за проваленого можна куму й чарку пороть.
Ну нічого.
Давай, грійся.
Та ну і не холодно. На сонці, мабуть, тепліше, ніж під водою.
Ну та.
<laughs>
І тут у нас отака темка. Хоба, повна сковородка. Мяско, яєчко, картошечка. А, а всім смачного.
Ладно, хай клює.
Ліпи. Хоп. Єсть. Картошечка піджарена. Ммм, котлетки домашні. Оце у нас сьогодні обід, да?
Угу.
Настояща рибалка. Так, ну що, мій лайфхак робочий. Казав кум друг чого, каже, можна і піджарити. <laughs> Якщо нема нічого, то можна ще й піджарити. Ну що, будемо зараз пробувати. Сала хватає, слава Богу. Та треба ж достати, що ж ти, подожди.
Так надо ж.
Ти до керосинку запали.
Керосинка включай.
Зараз запалим. Якщо чесно, мені і жалкувато його. Це ж для ножів усе зроблено. Бо ми його зараз з'їмо зараз. <laughs> Щоб додому не проржавіли ножі.
Та нічого.
Ой, красота. Так, сальце. Та встав, став, став на упорчик, ага, от так.
Н... ен зе.
Оце вам і лайфхак. Для ножів, щоб ножі не ржавіли. Гляньте, ще, щас поржавіє все.
А коли закуска кончається, <laughs> і так згодиться.
<laughs> Чесно, бля, я за нього й забув. А де ж спички?
Запало?
За сало, а за що? Все, нашов. Открывай на полік. Хоп. І все. І зараз у нас будуть гріночки. Все спочатку. Я й забув, що у нас є сальце. Щоб ножі не ржавіли, я положив сальце. Ну тепер і сковородка не поржавіє. <laughs> Прикольно.
Да.
О, там іще хватить, так що будемо зараз жарити далі.
Нове наріжем.
Конечно, там у мене дома повно сала. Коля мені підганяє домашнє.
Песня. Ай, слинка котиться. Вже й не голодні.
Детство. Детство, да?
Вже й не голодні, да. Піджарить хочеться. Добренько на природі, на сніжку. Красота. Сальце з лайфхака. Це бомба. Гляньте, яка краса. Яка погода. Зранку було мінус двадцять, а зараз вже сидимо і жара.
Жарко.
І жарко. Сидимо на сонці, вже жарко, вже діло до весни. Ку...
Парують ноги.
Кум парує. <laughs> Бідолаха трохи нирнув сьогодні. Ну я його швидко відпарив. У нас вже ось гріночки доїдаємо.
Діла пішли вгору.
М'ясні діла ми всі з'їли. Доїдаємо все, що є. І будемо зараз рибалити далі. Так що, друзі, дивимося, не перемикаємося. Все, що буде далі, все вам покажемо. Погнали! Куда ж без чаю на морозі? М?
З сахаром.
Да. <laughs> Злата, пий. <laughs> Я підожду. Тепер треба по-чесному ж зробити. Що ж ми третю, третю часть навернули.
Половину з'їли.
Один ніж буде під захистом, а другий ні. Треба ж по-чесному поділити. Бо ножі в мене нові, кожані. О, все. Лайфхак буде працювати далі. Ой, мені кум налє гаряченько.
Вот.
Звісно, хватить, більш не влізе.
Мовчиш.
Більш не влізе, а що ну? До повного, що краю не бачиш. Всім смачного. Ой, красота. Печенюшку достать. Під печенюшку. Чайка бабахнуть. М-м. Оце воно. Оце воно.
Продовження сушки.
У кума сьогодні большая стирка. Постирав носки, постирав чуні, чоботи. Тепер суша.
Хорошо, хоть дрова є.
Ну да.
Хорошо, що не глибоко.
А?
Кажу, хорошо, що не глибоко.
Ну да. Що тільки набрав, да?
Ну да. Ах, красота. Так, все. Будемо рибалити зараз далі.
Що він з собою? Мабуть, щось у торбі несе, собак назад веде.
Я так поняв, буде Петровичу контент, да?
Чуть, блядь, мене не втопив.
Я поняв. Риба не ловиться, будемо цих спасати. Да?
Чого ловиться? Хто вміє, той ловить.
Надивився ютуб каналів, побачив, де рибу ловлять, і прийшов помагати.
Правильно, так і треба. Так всі роблять.
Піддивився.
Да. Воно ж видно, ось церква, ось річка. Тут все понятно.
Ховає, да?
Ніхто ж не ховає.
Тарзанка вон.
Да.
Де Вовочка? Там шугонув чи ні?
Угу.
На сулі чи на Роман?
Угу, да.
На сулі. На Роменки нема де шугонуть.
Дякую.
Щоб не зря прийшов, хоч з'їж, з'їж цукерку. Що там упускав, ні?
Да.
І що?
Коротше, де зайшов, набурив туди п'ять лунок вправо, на глибину, де біля машини.
Ага. Угу. Угу.
Два рази повторила, ну, наверное, маленька.
А, повторила же?
Да. А, ну, раз вдарила, раз повторила.
Угу.
А сюди як ішов перед Вольним, отам у вас набурено, там, де кров біля лунки.
Угу.
Подивився, цинконув кров. Ніфіга, в слідущої поймав таку.
Понял.
Повезло.
А так ні.
Надо кров тоже забирать.
Да.
<laughs> От лодки.
Да, сліди путать. Угу. Угу. Пішли вже, хватить тобі гріться. Лапку. Дік, дай лапку, Дік.
Та, та.
Дік, хороший, хороший, Дік, Дік. Іди сюди, лапко. Дік, Дік, іди до мене.
Иди, иди, иди.
Іди попозируй трохи.
Иди, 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 свой, свой дід, не ходи на Тому я гоню, тому, блядь.
Дік, іди, іди, Дік. Хороший, хороший. Хороший, хороший, Дік, хороший, хороший. Який песик прийшов у гості до нас. А?
Лапу, ти мені лапочку дав.
О, о, так він, він дресирований.
Да, цом, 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 цом. Туп, цом, цом. І ще. Цом, цом.
Це, це такий, що теж не відчепиться тепер.
Ну да, тот тоже хочет.
Цом, цом.
Да, теж цьоматься хочеш.
Цей, цей з, з лучками вироста, цом, цом.
Ай, ай, собаки.
Лучка лаской.
Ай, собакіни. Собаки. А? Та я що делаю?
Ну да. Да? Торбік.
Ти такий.
Та це вже рідний, все.
Ну да.
Це вже поїде, поїде зо мною.
Їде на горку.
Я вже одного забрав додому.
Так його годувати треба пів відра
Диви, диви, як тулиться він.
На річ, на
каші.
Ти що?
річку їде сюди.
То уйди.
Ти ще діка спортиш нам.
Тікай.
Був дік, як діка, буде дічка.
Та уйди, дурно.
Хобана. Хе-хе-хе. Хобана. Під бережком на метровій глибині клюють швайдоси. Красота неймовірна. Так потихеньку й наскубем. І мигом тільки опустив, бац! І вже сидить. Солоденький. Ух ти що? Тільки опустив, от швайло. І отпало. Ю! Ого! Ого! Фух. Фух, без слов. Я в шоці. Йоф! Фух. Та ти що? Оце кавунчик. Оце він. Оце він. Та ти що, оце... Оце рибина. Не ждав, чесно. Не ждав я тебе, дружок. Крапаль уже побитий без переднього гачка. Йо. І отакий красень. Та ти що? Грам п'ятсот є. Фу, дружок, ну це ти, звісно, мене порадував. Це ти мене порадував. Красота, друзі, гляньте, який гарний.
Я ти куму смалив.
Оце всмалив, да. Тут уже, тут уже питань нема. Ну що, йди на фотосесію. Іди на фотосесію.
Давай більшу дам.
Кого? Окуня?
А, то окунь?
Ну да.
Ніхуя себе.
Пф.
Та, ка давай більшу дам. Більша в мене є.
А я дивлю, таку витягнув лохмітячки.
Та я сам в шокі.
Крапальчик, як завжди.
Да. Ну, хороша. Зважив уже.
Ще ні.
Ваги лінійка є.
Да.
Все, наш порядок. Думаю, полторушка, двушка.
Все есть. Все есть.
А ну.
Наверное.
Ха. Ох, нічого собі, все є. Скільки?
Кіло двісті.
Кіло двісті, думаю, більше.
Нормально.
Хороша. Вітаю. Оце вам і, пожалуйста. Хто вміє, той ловить. Скажіть, будь ласка, на річці коли таку щуку ловив? Я не пам'ятаю.
Десь років та більше чотирьох назад.
Ну, за чотири роки одна рибина отака.
А всі остальні такі. Дурно, багато, но дурного.
За чотири роки оце одна отака гарна клюнула рибка.
На річки, да, на наші.
Ну, це річка Сула. Місто Ромни. Вон церква, от там міст, вон кумбура. Отакі справи тут, друзі. Що, кум, може на сьогодні досить?
Да, хватить.
Хватить.
Да.
Хай люди ловлять.
Да. Їм більше надо.
<laughs> А ми поїдемо додому. Всім пока, до скорих відосів.